Доброго дня, шановні колеги. Прошу вибачення, тому що зв'язок зараз нестабільний з нашими відключеннями електричної енергії. Можу починати, правильно?
Так, звісно. Слухаємо вас.
Так, колеги, доброго дня. Рада всіх бачити, рада всіх вітати. В мене дуже короткий виступ, але я би хотіла би заакцентувати увагу, що насамперед ветеранська політика для мене це навіть здебільшого не про зміни до законодавства, а це про конкретні справи і про дуже конкретні результати. І я з вами сьогодні би хотіла поділитися досвідом проведення дуже успішного кейсу, який вже другий рік поспіль реалізується за підтримки досить великої кількості учасників. Це і представники парламенту, мої колеги народні депутати, це і представники органів місцевого самоврядування, це і місцеві депутати, це і представники локального, регіонального бізнесу і бізнесу, який працює безпосередньо на національному рівні. Я розкажу про ветеранські змагання, які називаються «Сильні України». Ідею змагань запропонував спортсмен, я думаю, що ви його дуже добре знаєте, це Віталій Вірастюк. Зараз він народний депутат України, але пан Василь Вірастюк, він опікувався спортивною реабілітацією ветеранів ще з 2014 року, з часів АТО. І я скажу чесно, ветеранська політика для мене це абсолютно нова сфера. До війни моя експертиза фокусувалася в сфері будівництва. З приходом повномасштабного вторгнення, звичайно, насамперед постали питання, які пов'язані з відновленням і відбудовою інфраструктури. Але почувши ідею Василя Вірастюка, я відразу відчула, що така історія, яка називається зараз «Сильні України», це точно, точно моя тема, і я не можу стояти осторонь. Відбудова України, вона точно не може відбуватися без відновлення українців, без відновлення людського капіталу. І ми зараз вже маємо перші цифри, які говорять про те, що після закінчення війни, після нашої перемоги в нас буде більше ніж 4 мільйони ветеранів і членів їх сімей. Звичайно, на жаль, частина з цих людей будуть повертатися з війни, маючи досить складні поранення. На жаль, війна, вона руйнує людей, руйнує так само, як руйнує і будинки, і інфраструктуру. І я би зараз хотіла говорити, що ми розуміємо, що це не просто про видимі фізичні травми, а набагато небезпечнішими є травми психологічні, і людина може здаватися здоровою ззовні, але всередині може бути і сум, і розпач, і падіння духом. І, на жаль, наші захисники, які отримують важкі поранення, вони змушені долати дві травми і фізично, і психологічно одночасно. І я на сьогодні впевнена і переконавшись вже на власному досвіді проведення таких ветеранських змагань, що спорт сьогодні може бути найкращою відповіддю для того, щоб подолати ці виклики, подолати і фізичні травми, і безпосередньо травми, які є психологічними. Перший сезон ветеранських змагань «Сильні України» ми провели в минулому році. Змагання ми проводили здебільшого влітку в різних містах України. Це була і Полтава, був і Житомир, було і Рівне, був Ужгород. І після того, як були проведені такі змагання, ми відібрали 8 призерів і відправили їх на фестиваль, який проводився в Мадриді. Це фестиваль під егідою Арнольда Шварценеггера. І наші ветерани зробили неймовірне. Вони встановили світовий рекорд, я підкреслюю, світовий, з адаптивного стронгмену, коли вони тягнули 4 вантажівки масою 35 тонн. Про це написали всі популярні видання, всі засоби масової інформації в Іспанії. І для нас це було також дуже важливо, тому що, на жаль, чим далі від України, то ми можемо побачити, що люди, іноземці особливо, вони забувають про війну. А ми в Іспанії, в Мадриді нагадали, що українці незламні, і навіть якщо такі наші ветерани, наші українці мають важкі поранення. А зараз, в 2024 році, ми знаходимося в активній фазі другого сезону «Сильних України». Попереду в нас змагання в місті Звягель, це містечко на Житомирщині, і у Рівному знову. І я дуже раджу всім, хто може, доєднатися, приїхати, подивитись такі змагання. Ми спеціально всі ці змагання проводимо в людних місцях. Це може бути і площа в місті, і будь-який там інше місце, де є доступ безпосередньо мешканців. А ми дуже хочемо, щоб перехожі, мешканці, щоб вони побачили наших ветеранів. Ми дуже хочемо, щоб вони захоплювалися їхнім незламним духом. І саме головне, щоб люди відчували ветеранську енергію. Я скажу чесно, що я не очікувала, що ветерани, які б, здавалося, самі потребують підтримки, наскільки вони є потужним джерелом енергії для всіх тих, хто їх бачить, коли вони змагаються. Навколо нашого проєкту «Сильні України» нам вдалося згуртувати дуже велике ветеранське ком'юніті. Через змагання пройшло вже станом на сьогодні більше 1200 ветеранів. І знаєте, якщо там говорити з якимись асоціаціями, тут спрацював такий ефект гірської лавини, тому що починалося все з окремих маленьких камінців. Ну, приведу Невеличкий приклад. Коли ми восени 23-го року проводили в Ужгороді черговий етап «Сильних України», серед глядачів знаходився один ветеран на колісному кріслі, і ми йому запропонували долучитися, що прямо зараз він взяв участь в цих змаганнях, але він відмовився, каже, я не готовий, я приїхав лише подивитися. Але коли він подивився, як виступають інші атлети, коли він познайомився більше з іншими ветеранами, він протягом цих змагань змінив свою думку, взяв участь і показав дуже-дуже непогані результати. Зараз він є активним учасником інших змагань «Сильні України». А цього сезону, в 2024 році, ми вже говоримо не про залучення окремих ветеранів, ми вже формуємо свої регіональні команди. Зокрема, призер «Сильних України» і співавтор світового рекорду в Мадриді, наш Михайло Дроботенко, уже формує, навіть не формує, а вже сформував таку команду в Кропивницькому. До речі, пан Михайло, він є членом нашої партійної команди. Я там буквально декілька слів про це скажу окремо. Я впевнена, що ветерани повинні мати окреме місце в політиці на національному рівні, на регіональному рівні, на місцевому рівні. І я навіть зараз би акцентувала увагу не там полиття якомусь там бруду з високих трибун чи на екранах, а про справжню політику, коли можна буде формувати цю політику на різних рівнях, про фахові дискусії між різними людьми, про напрацювання оптимальних рішень, і коли на основі таких дискусій можуть прийматися рішення, які будуть впливати на долю багатьох представників ветеранської спільноти. І я впевнена, що ветеранська спільнота, вона повинна бути обов'язково представлена в центральній владі, в регіональній владі, в місцевій владі. Ну і, звичайно, коли будуть перші післявоєнні вибори, вони повинні мати можливість балотуватися обов'язково і в парламент, і на місцевих виборах також. До речі, на сьогодні «Сильні України», представники цих змагань вже потроху генерують політичні рішення. Ми ініціювали звернення до уряду з метою скоротити строк отримання ветеранами спортивних протезів. Також наші учасники зверталися до Міністерства молоді і спорту з метою визнати офіційним видом спорту спортивно-реабілітаційні багатоборства ветеранів війни. Ми розуміємо, що є там певні формальні бюрократичні речі, і я думаю, що з Міністерством молоді і спорту ми знайдемо консенсус, яким чином, щоб в окремих видах спорту були також зафіксовані види спорту, які стосуються саме ветеранських змагань.
Ми дуже відкриті до різних пропозицій, готові ділитися досвідом, готові, щоб до нас долучалися якнаймога більше різних спільнот. Тому хочу подякувати за можливість виступати сьогодні перед вами. Впевнена, що ветеранська політика стане в сучасній Україні обов'язково в топі пріоритетів. Ну і ще раз дякую і слава Україні!